У ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи взяло участь шістсот тисяч осіб із всього С С С Р, зокрема українці триста п'ятдесят тисяч. Померло після Чорнобильської аварії чотирнадцять тисяч ліквідаторів українців.
Наша свідомість після Чорнобиля не могла залишитися такою, яка була до нього. Для багатьох людей, чесних і совісних, Чорнобиль став катарсисом, духовним очищенням і прозрінням.
В екстремальних умовах люди працювали, не рахуючись ні з чим, навіть з власним життям і здоров'ям в ядерному пеклі. На сьогодні в Україні нараховується сімдесят три тисячі інвалідів-чорнобильців. Протягом останніх років тридцять два ліквідатори наслідків аварії на ЧАЕС, представники нашого регіону, пішли з життя. сто сімдесят сім наших земляків-ліквідаторів стали інвалідами. Наша пам'ять і пам'ять багатьох наступних поколінь знову і знову буде повертатися до трагічних квітневих днів тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли ядерна смерть загрожувала всьому живому і неживому.
Сьогодні ми вітаємо гостей та просимо розповісти про важку працю тих подій.
Що вам розказати? Діло було так. Позвонили нам в два часа ночі, должны ми виїхати було в два часа дня, десять машин з Котовська, а тепер п'ятнадцять ноль сімдесят один. Я як начальник колони, десять, двадцать водителей на десять машин. Мы прибыли туда ночью, в три часа ночи. Ну, это уже было и май, июнь месяц. Ну, началась работа там по выполнению. Нач-, начали вывозить весь мусор оттуда. В основном строи-, строили дорогу, потому что не могли по-, подъехать туда, все разрушено при взрыве. Ну, воспоминание такое, что солдаты сидели, охраняли, а мы работали. Ну, таких сильных, ну, как сказать, каждый работал по возможности. То, что кто мог под-, подвести там до реактора что-то, кто-то асфальт возил, кто-то бетон возил, там самосвалами. Ну, короче, пробыл я там м-, месяц и один день. Вот. За, за это время здоровье ухудшилось и стал инвалидом, приравнивающий инвалид войны.
Мне доставалось даже варить пленку, эту японскую пленку. Она варилась, потом раз, разбрызгивалась и потом скатывалась с пылью. И это все уничтожалось, ну, <laughs> с радиоактивной пылью. Потом что еще там было? Ну,
Командировочні були.
Доїхали, значить, до Києва, що ж, треба щось поїсти, бо ж голодні, як черти. І в Києві немає нічого. І так ми еле добрались домой седьмого числа. И вот так мы поработали в Чернобыле. Спасибо, конечно. Получаю пенсию на группе, вторая группа. Инвалидность уже вот восемьдесят год. Все.
Ребята говорили, как бы сказать, что было. Забрали меня второго мая в Краснознаменку, переодели, объявили военное положение и забрали в Чернобыль. Был там пожарником. В основном работал на КУСО, мыл машины, что можно сказать. И остался инвалидом. И все.
Був связистом, тянули связь на ПУСО. Тоже інвалід.
Все инвалиды.
Да, і все.
А можна запитання? Скажіть, будь ласка, а були серед вас, чи у вас така можливість, чи випадки, коли ви відмовились їхати туди, чи ваші співробітники просто був вибір, чи було наказ?
Ну, тоді время не то було. <laughs> Не, не...
Ну, нам цікаво, час міняється, от ми молоде покоління. Ви всі їхали туди, всі.
Тоді було якби воєнне положення, всі ходили в форму і відказуватись не було як.
Угу. І всі туди. І ще таке запитання, якщо можна. В той час як ваші родини реагували на те, що вас відправляють? Напевно, це були якісь переживання весь цей час?
Поначалу родини не знали, де ми знаходились.
Ага. Не знали, так?
Було це, да, було якби засекречено.
Спасибо. Спасибо за ответ.
На забруднених територіях нині проживає два мільйони чоловік, тобто кожен п'ятий. Смерть тридцяти п'яти тисяч людей пов'язана з аварією на ЧАЕС та її наслідками: скорочення народжуваності, народжуваності та збільшення смертності населення. У державі народилося чотирнадцять тисяч неповноцінних дітей. Близько сімдесят відсотків від народження мають ті чи інші відхилення у здоров'ї. Збільшується кількість психічних і онкологічних захворювань серед молодого покоління.
Сьогодні день пам'яті, день скорботи і роздумів. Бо нам таки є над чим замислитись. Живемо на техногенному вулкані. Чи не повториться ця трагедія в іншому місці? Чи стали ми більше шанувати рідну землю? Сама природа зробила нам застереження. Люди, не будьте байдужими, жорстокими і безпечними. Пам'ятайте, що доля планети, доля всього людства, наше майбутнє і в ваших, наших руках.
Слово для привітання надається голові сільської ради Палаганюк Раїсі Миколаївні.
Пам'ять Чорнобиля незгасима. Сьогодні тридцята річниця Чорнобильської катастрофи. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року аварія на Чорнобильській атомній електростанції, яка зачепила всі сторони життя світового співтовариства і вплинула на долі мільйонів людей. Її наслідки породили величезні економічні, екологічні, медичні і моральні проблеми, особливо в Україні. Разом з тим Чорнобиль не лише велика трагедія, а й символ безмежної мужності багатьох тисяч наших ліквідаторів. Та з роками притупляється гострота пережитого. Проходять нові покоління, які дедалі менше знають про цю страшну катастрофу. Тим ціннішим є свідчення безпосередніх учасників цих подій. Наші ліквідатори пройшли крізь горнило Чорнобиля, ті трагічні події в долі і долі людей, причетних до ліквідації наслідків аварії. Ми звертаємось до теми зв'язку поколінь. Поховавши в пам'яті Чорнобиль, люди прагнуть спокійно і впевнено пережити початок третього тисячоліття. Але є крик душі живих ліквідаторів, в якому звучить: «Моє серце не відпускає тяжкий сумнів, чи віддаємо ми належне загиблим і враженим Чорнобилем мільйонам людей. Ми ті, кого Бог затримав на цьому світі довше». Кожного року, двадцять шостого квітня, у чергову річницю аварії і чотирнадцятого грудня, в день завершення спорудження саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком, проходить вшанування чорнобильців до присвячених їм пам'ятників в Україні. Люди несуть квіти, свою пам'ять, шану і повагу. Однак час летить неблаганно і поступово все забувається. Ідуть у минуле, у минуле ті е, трагічні і одночасно героїчні події. Пам'ятаймо же гірку науку, щоб подібне не повторилось ніколи. другого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року по нашій сільській раді було відправлено тринадцять чоловік. Ніхто з ліквідаторів тоді не думав, що мине зовсім небагато часу і невідомий ворог, радіація, проявить себе безліччю різних захворювань, позбавить життя, а величезна зруйнована держава поховає під своїми уламками їх надії на гідне життя. Чорнобиль дає знати про себе і зараз. До великого жалю, трьох ліквідаторів вже немає зараз серед нас. Це Ілляшенко Василь Іванович, Зінюк Олег Олегович, Матвійчук Володимир Йосипович, Йосипович. Вічна пам'ять їм. І е, двоє зараз тяжко хворі.
Думайте, люди, думайте серцем й душею. Нам ні Хмельницьких АЕС не потрібно, ні кримських. Може, ще мало калік на руках материнських, тож за яку наші діти страждають ідею? Думайте, люди, думайте серцем і душею, хай не лінуються звивини вашого мозку. Наше життя, мов краплини гарячого воску, тихо стікає в роззявлену чорну пащеку. Сонце розбрату дійшло до свого апогею. Думайте, люди, думайте серцем і душею.
Б'ють тривожно чорнобильські дзвони. Вони нагадують нам про страшне лихо. Хай не повториться це ніколи. Нехай зацвітає земля буйним цвітом. Нехай повернуться журавлі до рідної землі. Нехай пахнуть трави, співають пташки. Нехай кожен прийдешній день наповнює наші серця миром і спокоєм.
Спасибо всем, и школе спасибо большое, что такое внимание им определили. Я еще хочу сказать, они скромничают, э, первый раз как бы получается так, что мы в школу их пригласили, мы делали в сельском совете. Вот. Если хотите, будете иметь желание, приглашайте, они вам многое чего расскажут. На то время, конечно, Чернобыль это очень страшно, очень, потому что когда их забирали, это было первое мая, тогда был Советский Союз. На то время, я немножко так вкратце вам расскажу, на то время тогда был воинский учет и вели очень строго. Вот, никто не мог уйти от этого, разве только то, что по состоянию здоровья. Их когда забирали туда, никто не знал, что случилось, а только в военкомате, даже в военкомате не знали, что было. Пришла, пришел пакет такой, было написано «гроза», и все. Все думали, что Америка тогда напала на нас, но случилось совсем другое.
Когда они там все были, они все там с дозиметрами ходили, все флажки ставили. Это очень страшно, ребята, так мы рассказываем, а когда там, то оно, конечно, им было неприятно, это все. Все молодые были, все жить хотят. Ставили флажки, по этим флажкам им надо было, как бы дорожки им делали, куда ходить, сюда можно, сюда нельзя. Так было, да, я насколько помню, сколько рассказывали.
Да, конечно. По траве нельзя ходить.
Вот. Туда нельзя зайти, там нельзя, то нельзя сделать, то нельзя. Все, что было, все, что там, какая техника туда пригонялась, все там оставалось.
Нельзя костра нельзя стоять.
Ну, находились мародеры, конечно, они потом после этого все, ну, уничтожали, забирали. Но на сегодняшний день вы сами видите, что такое атом. Атом на сегодняшний день, он имеет расщепление, и очень много детей болеет, очень много взрослых болеет. Вот эти все болезни от этого атома. Поэтому немножко надо помнить, что это такое, и беречь. Все, спасибо вам большое всем.
Давайте ми ще раз подякуємо нашим гостям. Ми сподіваємося, що ми на, зробимо з вами тісний зв'язок. Будуть ще у нас такі дні, які дійсно ми хотіли, щоб ви, можливо, більш такі ближчі такі обстановки, щоб ви нам більше розказали саме про саме безпосередньо ті дії, які там робили. Але у нас буде ще дні. Дякую вам дуже велике, що ви знайшли час. І давайте ми проведемо гостей, а потім договоримо.